Аби доїхати безпечно, черкаські автомобілісти потерпають від непроглядних перехресть. Окрім ям на дорогах, на водіїв чекають небезпечні вулиці. Високі паркани та дикорослі рослини заважають оглядати місцевість. Автомобілісти взялися самі облагороджувати узбіччя. Про небайдужих черкаських водіїв у сюжеті далі.
Ось перша перемога.
Микола – водій з двадцятирічним стажем. Взятися за сокиру змусили черкаські перехрестя. Каже, щоранку перетинає вулицю, де кущі заважають нормально бачити дорогу. На перехресті Горького-Шевченка таких аж троє.
Перехрестя дуже погано проглядається через те, що тут багато стовпів, багато дерев, а останнім часом ще понавиростало багато кущів, які ніхто не зрізає. І оця вся зелень, ну, через неї просто люди не бачать одне одного. Оці от перехрестя, захаращені кущами, вони насправді є дуже небезпечними. Ми на це не звертаємо уваги.
Григорій з автомобілем на «ти». Про черкаські дороги знає багато. Водить машину тридцять шість років. Говорить, є багато непроглядних перехресть. Раніше на Добровольського Ільїна заважав величезний паркан. Невдовзі його прибрали. Та це поодинокі випадки.
Це дуже правильно. Хочеться самому іноді встати, то чи зламати, чи вирубати, що зробити, щоб видно було.
Про вирубку кущів на перехресті Горького-Шевченка екологи знають. У департаменті екології кажуть, покращувати благоустрій міста має кожен містянин, але на своїй прилеглій ділянці.
Власники, балансоутримувачі, орендарі земельних ділянок повинні здійснювати господарську діяльність на власних та прилеглих територіях. Вони повинні здійснювати своєчасний догляд за зеленими насадженнями, а також підтримувати належний санітарний стан. Зрізати можна на своїй прилеглій території тільки до определеного розміру, тобто до п'яти сантиметрів. Свише п'яти сантиметрів вже необхідно отримувати дозвіл.
Юлія Кропива, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.